Три роки ми не прибираємо за нашим принциком абсолютно лоточки. Ні одного дня ми не прибирали за ним. Він вже навчений, і дивіться, як він користується цим лоточком. Він не любить, щоб його знімали, тому я скритий папараці з коридора протягнула руку. Тобто він мене не бачить, але бачить мою руку з телефоном. Ну, анекдот цей котик. В результаті я поставила телефон біля дверей і вийшла. Ну, тобто, щоб він мене не бачив, все. Він бачив, що нікого немає, і приступає, бо він не буде ходити, не піде, поки люди в ванні. Ось так ось він такий інтелігент у нас. Бачите, він присів. Цілиться він прямо в отвір каналізації, все, зробив свої справи. Я трошечки промонтувала відео, бачите, і все. Лоточок чистенький, все пішло в трубу. Ну, там якась крапелька, але він, бачите, все в трубі. От, не поцілив, ну нічого. Слідуючий раз поцілить. Тобто він дуже старається, навіть сеча теж він пісяє туди. От, трохи погребеться і все. І йде, бо він знає, що за ним змиється. Іноді навіть не гребеться. От. Е, все, включаємо сенсорне змивання і починаємо. Нажали кнопочку. Ну, це ручне змивання, так? Сенсорне запускається само через сорок п'ять секунд після того, як котик пішов. Я знімаю відео, тому чекати не хочу, знімаю одразу. Бачите, йде наповнення водичкою. Водичка піднімає все з труби, щоб нічого там не прилипло. Піднімає все на самому лоточку, якщо щось залишилося, а потім чистенько зверху все змиває прямо в каналізацію. Бачите, там труба ззаді, воно все проходить. Підключається любим сантехніком, люди ставлять біля унітазу, під умивальник, в коридорі, десь там, не знаю, під сходами, <laughs> в тумбочку. Тобто, де йде каналізація, це вам краще порадитися вже своїм сантехніком безпосередньо. А він вам порадить. Тобто, коли буде вже у вас лоточок, тоді ви можете порадитися і вам допоможе. Скаже, де що, куди, тобто краще порадитись з професіоналом. Ми підключили біля нашого унітазу. Причому у нас така була ситуація, що ми, ну, у нас орендована квартира, і я просто попросила, кажу, слухайте, давайте так поставимо, щоб ми могли з'їжджати звідси, просто забрати. Нам підключили. Дуже легко знімається. Як вам такий девайс? Діліться.